Пані Людмило, рада бачити вас, вітаю.
Вітаю вас.
Сьогодні хотілося б розпочати е, нашу розмову з того, що рік тому е, сталася така катастрофа, як підрив Каховської ГЕС, і цікаво дізнатися, чи готує ворог подібні провокації в майбутньому?
Ну, точно, що хотілося повторити щось масштабне. Тут навіть, знаєте, якась іде більший рівень, їм хочеться, щоб це було більш дороге, якщо так можна сказати, більш цінне для України. І, і взагалі те, що може якось дуже сильно повпливати на водний баланс. Якщо ви знаєте, що це таке в Україні, може це Київське водохранилище, чи я не знаю, що це таке, щось, щось, де дуже багато води.
Угу. Цікаво. Чи готує ворог обстріли найближчим часом? Обстріли, провокації, масштабні атаки?
Все в повному обсязі, як я говорила на початку місяця, що в нас такі доволі динаміч, динамічний в цьому питанні місяць, чи будуть обстріли, на жаль, будуть, і навіть ми будемо бачити е, таке погіршення по обстрілам, якщо ми добавимо і побачимо, що було в попередніх місяцях. Чи будуть провокації? Провокації без кінця готуються, не все їм вдається, але теж заплановано, щоб були провокації. Так що на всі ваші запитання так.
На жаль. Відомо, що до тринадцятого червня на Київщині будуть проводити військові навчання. З чим це пов'язано? Чи є певна загроза наступу на Київщину?
Загроза є, тому що з цим нашим сусідом, знаєте, якось бути в незагрозі – це щось таке неймовірне, але дуже багато робиться для того, щоб не пройшов. Тут хочеться сказати, що ворог не пройшов. Є різного роду перепони, є різного роду якісь, крім перепон, знаєте, може це як заміновання, тому що нам говорять, що якщо навіть щоб ішов, то через якісь величезні жертви. Так що різного роду оборонні структури, структури зараз робляться і саме взаємодія от, на перехват, на упередження, на те, щоб без, Перші зреагували і не дали саме розвернутися. От такі дії в нас робляться.
Угу. Ну, до речі, зараз проходять і в Білорусі російсько-білоруські навчання. А наскільки вони є для нас загрозливими?
Ну, перш за все, вони не загрозливі. От як би там звучало сьогодні, у нас іде аркан місяць.
Угу.
Аркан місяць говорить, що це обман, це спеціально згущують фарби для того, щоб показати силу, показати, що вони можуть кругом і дуже масштабно. А на виході ми бачимо, що не вистачає, не вистачає не людей, не вистачає чим. Так що це такі декорація, і дуже багато буде інформації до цієї декорації. Так що не дивуйтесь, якщо ці дні знов буде щось, що вже завтра, післязавтра, знову повторимо. Тут хочеться, щоб вся увага була туди, і відтягнути, і притормозити щось там з нашої сторони. Це не пряма загроза і не зараз.
Угу. Ну, також була інформація про те, що Росія перекинула до Білорусі бойові вертольоти, їх велика кількість. З чим це пов'язано, що готує ворог?
Укріплення, якесь укріплення, і як саме, знову ж повторю, чи можуть повторитися ракетні обстріли зі сторони Росії, оце я думаю, що це те, що більш реальне на сьогодні. Там іде все-таки від якби навчання солдат, іде підготовка до чого, що буде далі. Але це не про те, що це сьогодні-завтра.
Угу.
Ні, на, на найближчий час точно ні. У нас тут дуже багато е, арканів відтермінування, що по часу це щось надалі, це не зараз. І це все, що я вам кажу, так як бачу, так і кажу.
Угу. Багато військових експертів західних ЗМІ також говорили про те, що е, наступ Росії на Харківщину провалився. Чи дійсно це так, чи насправді він повноцінно можна вважати цей наступ провальним?
Я б його не назвала, знаєте, таким провальним. Те, що їм хотілося швидко щось зробити, так воно не пішло по плану. Чи є якісь успіхи? На жаль, у них є там успіхи.
Е, і так їх зупинили. І тут такі, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, на, на рівні того, що все-таки успіхи є, але вони не, не отримали того, що хотіли. Чи буде ще одна хвиля, чи ще захочу ще раз піти, я думаю, що ще якусь хвилю підкинуть.
Угу. А, також була інформація про те, що Харків взагалі росіяни хочуть перетворити на Алеппо і піти за таким сценарієм, так би мовити. Чи дійсно це так, чи є в них такі наміри?
Дивіться, чи є наміри? Є. Тут сто відсотків є, тут е, е, взагалі їм би таке хотілося. Але є щось, що робиться противовіз, і я наскільки розумію, що це Белгород чи Ростовська Народна Республіка, не знаю, виберіть, що подобається, е, тому що так, як починають діяти води, починає діяти наша сторона. І зараз е, е, до них дійшло, і вони починають зважувати, а наскільки приємно втрачати, а що вони при тому мають в себе. І зараз вони хочуть це, не знаю, якось більше якоїсь регуляції, більше, може, навіть домовленості якихось, ну, знаєте, щоб якісь закони і права працювали. Ну, як завжди в Росії, да? Як вони кидають, то не треба, щоб працювали закони і права, а якщо Росія, то, ну, то це по отношению к ним нечесно.
Ну так, так. А, також можемо спостерігати зараз там і на мапі Deep State, що росіяни м, продовжують просуватися на Донеччині, і чи зможе українське військо, українські захисники зупинити це просування росіян найближчим часом?
Чи ми зупинимо? Точно зупинимо. Єдине, що це, ну, не зараз. Чому тут не зараз? У нас не вистачає, чогось там не вистачає, саме не, не вистачає потужності, не вистачає сили. Е, ситуація має, має помінятися. І з хорошого, що має помінятися найближчий час, а найближчий час у Таро це місяць, да, чуть більше, але щось там має помінятися. На жаль, зараз поки в нас немає потужності це зупинити.
Угу. Також буквально напередодні натрапила на інформацію від Головного управління розвідки про те, що Росія зосередила втричі більшу кількість солдат на кордоні та на тимчасово окупованих територіях, ніж це було на початку повномасштабного вторгнення. Чисельність е, взагалі там доходить до п'ятисот п'ятдесяти тисяч окупантів. Чи дійсно це так? Чи дійсно ворог ставить на меті зараз просунутися так масштабно по всій лінії фронту?
Ну, те, що вони готуються кудись іще йти, це однозначно, чи накопичили? Я думаю, що накопичили, ще приїжджають, це ще не всі. І хочуть зробити якісь нову, десь знову зайти, десь щось отримати якусь свою перемогу. Так що тут небезпека не минула. І, на жаль, знову у нас починає літи, літати два напрямки. Не один, а десь будуть старатися в два напрямки рухатися.
Чи вдасться їм реалізувати ті цілі, які вони перед собою поставили? Чи все ж таки Зе Ес У зможуть зупинити цю навалу?
Ну, частково реаліза-, реалізувати все-таки вдасться. Частково. Чи зупиниться? сто відсотків зупиниться, але чому я част-, кажу частково? Тому що якісь умовні перемоги там все-таки мають бути з тієї сторони.
Угу. Також бачила, що глава Збройних сил Великої Британії, адмірал Тоні Радакін, він е, говорив про те, що він впевнений, що тим не менш Росія зазнає поразки у війні в Україні. Е, що говорять карти з цього приводу? Чи дійсно можна бути настільки впевненими, що Росія програє?
Чи Росія програє? Точно програє. Тут е, знову помінялось, тому що створюються коаліції, знову якесь підсилення і тому далі. Але чи це, знаєте, такий капітальний програш, що кардинально змінює? Ну, в моєї голові, да, програвання – це е, щось на рівні того, що було Велику Вітчизняну війну. А в нас е, програє, але збереже цілісність. Е, так що походу на Москву, на жаль, я поки не бачу.
Угу. Також багатьох українців зараз турбує ситуація із електроенергією. І відомо, що з початку червня піднялися ціни на електроенергію, і були такі думки в мережі, зокрема, говорив про це директор енергетичних програм Омельченко, що із підняттям цін у Києві особливо будуть більш серйозніші, більш тривалі відключення світла. Чи дійсно це так? Наскільки напруженою буде ситуація із електроенергією у столиці?
Ну, напружено, знаєте, чи дійсно так? Це дійсно так, це буде ситуація тривожна, що, в принципі, буде ламати схеми і системи, там не, не буде зрозуміло, коли відключають, коли ні, і багато буде відключень, які поза системою, може навіть щось не, не, не витримує, щось там ламається, да, такі якісь такі е, поломки. І по часовим рамкам, е, ну, я думаю, що мінімум це на півроку, а може й більше.
Чи вдасться нам врешті відновити нашу енергосистему до початку опалювального сезону?
Моя відповідь – ні, це цього часу мало до опалювального сезону. Там якось буде знайдено якесь рішення, але рішення через відключення, через якісь, саме мають працювати якісь порядки ведення. І взагалі це те, що потребує багато часу. Навіть, можливо, ну, у нас, в принципі, карта зірка, вона довга, тут вона може говорити від року і далі, да? Тут не про те, що завтра, це щось довге.
Угу. Далі пропоную поговорити щодо міжнародної допомоги, міжнародної підтримки. Відтак відомо, що ем, зараз у Європі створюють, так би мовити, сітку дронів, аби захистити кордони від російської агресії. Чи буде вона ефективною, ця сітка дронів?
Ви знаєте, вона буде ефективною. Не можу сказати, що вона така на сто відсотків, але доволі це працююча структура, яка може, не знаю, відбити, відкинути. Ну, це яка, щось таке доволі потужне і доволі сильне. На жаль, тут не на сто відсотків, але серйозна структура.
Угу. Ну і також знову підіймається питання щодо постачання винищувачів еф шістнадцять. Обіцяли нам їх після Великодня, але розуміємо, що дуже це так розмиті рамки, скажімо так, в часі. Чи можемо ми сподіватися, що еф шістнадцять таки прибудуть в Україну найближчим часом?
Ну, дивіться, це те, що вже працює.
І нам показують, що умовно вони вже, не знаю, чи переправляються, чи може мала кількість вже є. Це те, що вже, вже воно в русі. Так що моя відповідь так, це вирішене питання на всіх, просто на всіх рівнях, там є якісь графіки, і воно йде по всяким графікам. Ще при тому працюють на прискорення, нам залишилось просто чекати. Це вирішене питання.
Угу. Також пам'ятаємо, що не так давно е, в США все ж таки дозволили Україні бити по прикордонню Російської Федерації. Е, і тут цікаво, чи буде надавати Москва відповідні відповіді, можна так сказати, тому що вони знаємо, що грозилися, багато говорили про те, що якщо буде американська або взагалі західна зброя бити по території Росії, то будуть нібито пропорційні відповіді. Але ж ми знаємо, наскільки росіяни люблять просто шантажувати.
Ну, я не думаю, що тут шантаж. Чи буде якась відповідь? Ну, принаймні, хоча б одна має бути, а тут взагалі нам показують три. Ем, так що якось вдарити сильно, максимально болюче, налякати, відкатати, от, от така історія. І вдарити по пажу мечів умовно туди, куди не чекали, і при тому е, знову ж заставити захищатися, а не нападати. Це якась ідея, з якою носяться, і по всім даним вона буде реалізована, але її от відтягують. Знову ж тут зірка, яка говорить, ми побачимо, як воно буде працювати, а потім влучний момент підберемо, прям зірковий, дуже важливий, і тоді ми щось подібне зробимо. Я не можу сказати, що це блеф, от я би так не казала.
Тобто це може бути удар навіть по одній з країн НАТО?
Ну, принаймні зараз нам показують, що планується три удари.
Угу. Але чи не призведе це взагалі до Третьої світової війни, до протистояння НАТО і Р Ф?
І по всім даним, що в принципі воно призведе, але воно те, що дуже швидко якось завершиться, да? Кожен отримує своє. Я тут чи призведе, да? Навіть покажу, десятка пентаклів, що так, тоді всі проти всіх, до справедливості, і карта смерті, яка символізує закінчення. Да? Цю тему закрили раз і назавжди. І кожен отримав те, що хотів. Так що такий варіант є, я б його не відкидала.
Угу. А зараз в Кремлі все частіше можна помітити, що а, говорять про режим припинення вогню в Україні. Чи дійсно вони розглядають таку можливість?
Це не просто розглядають, туди кинути всі сили, і де домовленості просто з усіми, з усіх сторін це підкупається і реагується, і навіть це практично узгоджено.
Цікаво, а яка мета цього? Якщо вони при цьому ж наступ готують, збирають велике військо на кордоні.
А така, знаєте, ми ведемо в одну сторону, а робимо зовсім інше.
Угу.
Це я якраз підтримую тих наших політиків, які говорять, не вірте Росії, бо тільки розслабимося, і тут сюрприз.
Ну от, так. Ну і насамкінець, чи не буде в цьому році певного замороження війни?
Ну, є такий розвиток, він є, що все-таки домовляться про якесь замороження. Тут, на, чому замороження? Тут немає закінчення, да? Тут є як зупинка, от, ось щось, щось подібне. Чи його зараз можна реалізувати? Я думаю, що є якийсь противовіс, що не всі згодні, але принаймні зараз цю ідею будуть, ми будемо це чути, що захочуть її це реалізувати.
Угу. На цьому будемо завершувати наше інтерв'ю. Пані Людмило, я вам дуже дякую за такий розклад, такий прогноз. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Людмила Хомутовська. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Бережіть себе. Побачимось.